Вони мобілізували, ну, приміром, там 220-250 тисяч, із них 87 тисяч відправили в зону ведення бойових дій без підготовки. Дивіться, мобілізація, призов, знову мобілізація. Це ж буде постійно. Вони будуть людей хапати на вулицях. Чому? Тому що ті, хто хотів з дивних своїх там якихось почуттів добровільно піти на війну, вони вже всі практично задвохсочені чи ще трошки воюють. Ті, хто хотів по контракту піти, заробити трошки грошенят, вони вже всі пішли по контракту. Сьогодні вони примусово забирають всіх людей, і практично люди сидять, чоловіча, я маю на увазі, складова російського населення, сидить вдома, ховається. Це ж інше життя. Ви розумієте, що в Росії сьогодні інше життя? Вони не виходять на вулиці, вони не ходять, ну, крім мажорів, да, які там мають можливість не йти воювати. В них продовжується закриття кордонів, в них продовжуються оці судові процеси, коли люди, які кажуть, ми не хочемо воювати в Україні, бо це дивна війна, вони отримують свої 7-10 років і таке інше. В них продовжується ескалація пропаганди. Це ж страшні часи. Ви ж подивіться, що Росії немає країни Росії. Я взагалі вважаю, що там жити сьогодні це як на вулкані.